Сторінка сто шістдесят, параграф сорок три. Які органи у квіткової рослини? Рослини дуже різноманітні, але якщо уважно подивитися, то можна побачити, що і велетенський дуб, і тендітна волошка, і красуня калина мають подібні органи, хоча вони відрізняються за розмірами, формою і кольором. Яка будова квіткової рослини? Рослини складаються з різноманітних органів. Малюнок сто шістдесят три. Орган – це частина організму, що має певну будову та виконує певні функції. Будова рослини стручкового перцю, квітка, листок, плід, насінини, корінь, брунька, стебло. Корінь – це підземний орган, основними функціями якого є закріплення рослини в ґрунті та поглинання з нього води з розчиненими речовинами. Пагін – це наземний орган рослини, який складається із стебла і розташованих на ньому листків і бруньок. Частина органів рослин забезпечує їхнє життя, інші беруть участь у розмноженні. Малюнок сто шістдесят четвертий. Органи рослин забезпечують розмноження. Квітка утворює плід з насінням. Плід – захист насіння, його поширення. Насінина – з неї виростає нова рослина. Забезпечують живлення і ріст. Корінь утримує рослину в ґрунті, поглинає з ґрунту воду з речовинами, може запасати поживні речовини. Пагін, листок, здійснює фотосинтез, забезпечує обмін кисню і вуглекислого газу, випаровує воду. Стебло транспортує по рослині воду з речовинами, є опорою для надземної частини. Брунька. З неї розвиваються нові стебло, листки, бруньки. Як органи рослин посперечалися, хто з них найважливіший? Наукова казка. Органи рослин завжди жили дружньо, але одного разу втомлені спекотним літом вони почали суперечку, хто з них найголовніший. Корінь. Звичайно, що я найголовніший, адже закріплюю рослину в ґрунті, напоюю всі органи водою і годую мінеральними солями. А як треба відкласти поживні речовини, щоб потім на наступний рік використовувати для росту, то також одразу до мене. І тоді я важко працюю, розростаюсь. Про мою важливість свідчить навіть те, що я першим з'являюсь з насінини. Листок от-от кореню живеш собі, та ще й за мій рахунок. Адже це я утворюю під час фотосинтезу з вуглекислого газу і води ці поживні речовини, професійно використовуючи для цього сонячну енергію. А ще й виділяю кисень, яким всі дихають. І це непросте завдання, адже треба постійно контролювати, щоб не сплутати дихання і фотосинтез. Вуглекислий газ спрямовувати для фотосинтезу, а виділяти кисень. Кисень скеровувати для дихання, а виділяти Вуглекислий газ. А як ти забагато набереш води, то я рятую рослину, випаровую, виділяю її через свої продихи. А якщо потрібно, я тебе, кореню, можу виростити і без насіння. Стебло, от слухаю я вас і думаю, куди б ти, кореню, дівав воду? А якби ти, листку, передавав іншим органам поживні речовини без мене? Це ж мої довгі клітини, як трубочки, пересилають поживні речовини від листків униз, а воду від кореня по всій рослині. З ранньої весни до пізньої осені працюю, трохи перепочиваю взимку, а з настанням тепла знову беруся до роботи. А хто ж, як не я, тримає гілки з листками та розташовую їх так, щоб усі сонечко бачили. Квітка, які ви наївні, сперечаєтеся, хто з вас найголовніший. Усе просто, уся ваша праця, все, що ви здобули з ґрунту, повітря, води, сонячної енергії для того, щоб я могла утворити плід з насінням. Не буде мене, не буде й плоду з насінням, а не буде насіння, не буде й рослини. Тому якщо буду я, буде рослина. Брунька. Так то так, але не було б ні тебе, стебло, ні тебе, листочку, без мене, ані навіть тебе, квітку. Бо саме я захищаю вас ще малесеньких узимку від лютих морозів ранньої весни, від несподіваних приморозків, від комах шкідників, які б давно вас згризли. Невдячні ви. Насінина, і все-таки я найголовніша. Саме з мене розвивається і корінь, і стебло, і листки, і квітки, і плоди, і нові насінини. Тому маю найважливішу роль – захистити і забезпечити ріст та розвиток малесенькому зародку рослини, щоб почалось нове життя. Плід. Але ти забула, насінина, що саме я захищаю тебе і борюсь з усіма негараздами за твоє життя. А хто ж, як не я, вигадує різні способи поширення, щоб перенести тебе на нове краще місце для розвитку майбутньої рослини. І ще б, напевно, довго сперечались органи, якби не рослина, яка почала задихатись і в'янути. Схаменулись органи і дружньо взялись працювати разом, рятуючи рослину. Які таємниці приховують квітки і плоди? Нас зачаровують квітки великі і маленькі, яскраві і не дуже, запашні і зовсім без запаху. Людину і тварин приваблюють насамперед пелюстки квітки, але для рослини важливіше значення мають внутрішні її частини – тичинки і маточки, малюнок сто шістдесят п'ять. З маточки внаслідок потрапляння на неї пилку запилення розвинеться плід з насінинами, будова квітки та функції її частин. Квітконіжка, квітколоже. За них тримаються всі частини квітки. Чашолистки захищають частини квітки до її розкривання. Пелюстки приваблюють комах для запилення квітки.
Маточка. З неї після запилення розвинеться плід з однією чи багатьма насінинами. Тичинка. В ній утворюється пилок. Пилок, коли переноситься комахами, вітром або водою, запилює маточку. Утворення плоду з квітки досить тривалий процес, тому більшість з нас звертає увагу здебільшого на його початок, квітку і кінець, дозрілий плід. Утворення плоду вишні. Пелюстки, тичинки, маточка, чашолистки, частина маточки, що утворюють насінину, тверда частина плоду, соковита частина плоду, шкірка плоду, насінина. Коротко про головне. Органи квіткових рослин, які забезпечують їхнє живлення та ріст, це корінь і пагін. Пагін складається із стебла, листків і бруньок. Органи, що забезпечують розмноження квіткової рослини, це квітка, плід і насінина.